Поки на Заході розмірковують, чи стане втеча прем'єра Сирії Ріяда Хіджаба початком кінця режиму Ассада, урядова армія готується до удару по форпосту повстанців в Алеппо. На околиці міста нібито стягнуто двадцять тисяч солдатів, тоді як сили противників режиму Башара Ассада оцінюють у шість-вісім тисяч осіб. Повстанці скаржаться, що в них катастрофічно не вистачає зброї, однак поки що їм вдається утримувати позиції в районі Алеппо Салахеддін. За словами очевидців, в останні години туди увійшли урядові танки, а на дахах засіли снайпери. Лише за ранок вівторка в Алеппо загинули близько двадцяти людей. Попри те, що головну увагу підконтрольні Ассаду війська зосередили на Алеппо, військові дії й далі точаться на півночі Сирії в провінції Ідліб. Армія намагається перекрити біженцям шлях до втечі, адже саме звідси сирійці найчастіше виїжджають до сусідньої Туреччини. За даними Анкари, притулок на турецькій території вже знайшли майже п'ятдесят тисяч сирійських біженців. Тим часом Сирією ширяться чутки про втечу ще двох міністрів сирійського уряду, а також арешт третього. Офіційний Дамаск це спростовує, запевняючи, що на засіданні Кабміну у вівторок були присутні всі його члени. Підтвердити чи спростувати цю інформацію з незалежних джерел неможливо.